Ох ти що. Друзі, ще раз і ще раз всіх вітаю на моєму каналі YARYCH CARP і з вами Крутяк Володимир. Нарешті прийшла весна, трохи потепліло, трохи потепліло, риба стала активніша і ми виїхали на таку невеличку риболовну сесію. Будемо рибалити, сьогодні у нас субота, зараз півтретя, будемо рибалити до неділі. Приїхали на таке крутезне озеро Куровичі. От позаду нас така краса, дуже хороші вимостки. Водойма стала спортивною досить недавно, але вже на даний момент є досить велика кількість великої і трофейної риби. В принципі, на Куровичах я перший раз. Для мене це озеро, можна сказати, таке як трофейне, бо тому що жодного разу ще на ньому не був. Але для мене воно особливо тим, що я його вважаю трохи таким диким. Тому, е, чого диким? Е, дуже багато камиша, дуже цікаві дистанції, дуже цікаві точки і дуже цікаве озеро стосовно дна рельєфу. Е, тому будемо рибалити два дні, е, будемо використовувати цього разу дуже круті насадки нові, які я вам згодом покажу. Будемо так само працювати в чотири вудилища, будемо шукати дуже дві лінії кльових по точках і продовження далі. Також, друзі, хочу вам нагадати, щоб ви не забували про наші і маленькі, і великі донати. Внизу під відео я вам залишаю ссылку на волонтерську організацію «Ти ніколи не будеш один». Тому стараємося донатити, допомагати нашим хлопцям. А на даний момент бажаю вам заварити собі гарний теплий чай і погружатися з нами в таку хорошу риболовлю. Так, колеги, тепер стосовно наших новинок по попапчиках. Зараз у нас весна, тільки використовуємо маленькі насадки, вісімка гачок, вісімка попапчик. Стосовно по новинках, що я вам хотів розповісти, те, що я вам не розповів минулого сезону. Значить, дуже цікава є у нас насадочка вісімка в три кольори з додаванням всередину флюоресцентного виходу. Тобто попапчик стоїть кілька хвилин і після цього він впускає флюрик догори, що дає додатковий якийсь такий інтенсивний поштовх для риби, щоб бути нею зацікавленою. Це є фірма Bounty, Robin Red Smile, вісімка, три кольори. Що ще цікавого, це зараз новинка від Bounty Tic Tac, Plump, також вісімка в три кольори, салатовий, жовтий і рожевий. Я думаю, що сьогодні він повинен теж також запрацювати. Як обійтися нам без кислої груші, Exit Pear, без неї взагалі ніяк. Дуже багато озер перевірили. Вісімка під восьмий гачок, особливо весна, початок літа, дуже активно і гарно рибка відкликається на цю насадку. І найголовніше про те, що я вам розказував на початку відео про е, дикі водойми. Е, рибалили ми на Запитівському водосховищі і мали можливість випробувати одну дуже цікаву насадку, також від фірми Bounty. Це є попапчик. Він не виглядає як попапчик, він виглядає як хробачок. В два кольори, салатовий і помаранчевий, а також просто жовтий. І це типу весною, коли опадають чи якісь там гусениці, чи якісь хробачки, тобто воду, риба завжди активно на неї відкликається. Тому я дуже рекомендую, в принципі. В Запитові на водосховищі ми побачили, наскільки вони круто працюють. І вдень вона працювала, і зранку працювала, і вночі. Тобто будемо її сьогодні використовувати, будемо її сьогодні тестувати. І я думаю, що ну, час покаже, в принципі, але цікаво, чи клювання будуть особливо на цьому озері. Тому, так як я ще раз повторюся, я вважаю його деколи дещо дивним через велику кількість камиша. Також я хотів би сказати про дві лінії, дві лінії наших точок, які будуть розташовані біля камиша. Є деякі розбіжності з першої і з другої лінії. Ближче камиша є частина твердого дна, частина такого болотистого. І ближче від камиша, якщо відтягнутися далі від камиша, там вже більше твердіше. Тому бажано вам рекомендую по весні використовувати е, кормушки флет е, методні невеликих е, грамів. Тобто шістдесят сімдесят це максимум, так, щоб кормушка не погружалася максимально в болото і попапчик міг вискочити з кормушки, і щоб риба могла, в принципі, її бачити. Тому зараз закидаємось, шукаємо точки і далі буде продовження. А також хочу подякувати таким е, крутим магазинам, як Bounty, за завжди свіжий товар, свіжі бойлики і свіжий пелець. І передати вітання нашому другові Андрію з автостанції номер два Богдана Хмельницького. Завжди дякуємо тобі за хороші і свіжі бойли від е, фірми Trinity Baits. Е, стосовно кормів, е, скажу вам так, весна, весна це для мене як сніданок. Тобто, якщо сніданком занадто багато переїстися, тобто після того тобі нічого не хочеться. Так само і риба десь відчуває по весні той момент, коли не потрібно давати надто багато корму. Сьогодні ми будемо використовувати корми, ні бойли, ні пеліц різних фракцій. Ми будемо користуватися тільки двійкою. Як двійка флет-методну кормушку, так і двійка на прикорм. Тобто з легеньким додаванням ліквіду. Ліквід на сьогодні криль кренбері. В загальному я підбирав на весну на оці Кричевичі ліквід, що він був такий дещо кислуватого запаху, смаку. Тобто зараз, напевно, рибі щось такого треба плану, як от смак журавлини, смак смородини, тобто для неї це буде цікаво. І невелика маленька фракція стосовно кормів. Чому не даємо рибі переїстися?
Даємо їй просто точку для того, щоб вона зрозуміла, що на точці є корм мінімальний, і тримаємо її постійно в тонусі. Тому зараз аналогічно, так як я вже казав, закидаємось, легенько прикормлюємо, даємо наші новенькі цікаві, цікаві насадки, не забуваємо про цей хробачок. До речі, замовте собі, бо реально крута річ. І при першому клюванні будемо включатися. Друзі, у нас зараз п'ята година вечора. Е, вудлища у нас закинуті. Е, на жаль, досить покльовки нема, в принципі, але якраз пішов період такий, що треба чуть-чуть підгодувати точки на ніч, бо тому що зараз по весні дуже швидко смеркає. Тому беремося за середній спомб, беремо корми наші і будемо потихеньку годувати. Нагадую, палка Competition C S три Sportex. Зараз випробуємо його вже в ділі, в принципі. Мікрофон зелений, супер. <laughs> Значить, е, то що знімати? Зараз потихеньку вже прикормлюю наші точки ловлі. П'ята година вечора. Зараз буквально ще годинка-півтора буде смеркати. Тому кидаємо там в середніх розмірах корм на ніч. Будемо ще, можливо, змінювати насадки, поки видно. На ніч не будемо ставити великі насадки, так як весна, велика насадка не є дієвою. І будемо чекати клювання. Надіюся, все-таки, що ця рибалка не піде нам в мінус. Корм хороший, насадки хороші, нові. Тому працюємо, працюємо з кормом, працюємо з насадками. Я думаю, сьогодні вночі або завтра зранку покажемо вам рибку. Sportex, Sportex Competition C S три відпрацьовує прям ідеально. Друзі, на годиннику пів дев'ята у нас перше клювання. До речі, хоч і невеликий, але дуже-дуже холодний. Таки весна дається в знаки. Насадка вісімка, плюмб, тік-так. Оновлена насадка того сезону, яку ми тільки купили. І вона нам принесла хоч таку дрібну, але дуже очікувану рибу. Від другої години, рахуйте пів дев'ята, тільки перше клювання. Але ми нею дуже раді. От така чистенька і дуже хороша рибка. Зараз її обробляємо і відпускаємо назад в водойму.
Так, друзі, у нас на годиннику п'ята ранку. Клювання на праву палку. Насадка Тік-Так, новинка від Bounty, вісім міліметрів. Клювання було досить таки інтенсивне, але з опуском донизу. Швидше за все амур. Е, по бойкості абсолютно вам нічого не скажу, бо все-таки клювання було на Competition, на Sportex. Нема того відпрацювання, що на робочій е, нашій Kratos Evo. Але потихеньку підтягуємо до берега. Напарник вже з підсаком чекає. Легенько проводочку тяну, бо десь він близько. І, завжди, і чомусь завжди постійно йде до берега. Тому швидше за все амур. Добре, що не перезакидалися, якраз в п'ятій годині хотіли перезавозити нові палки з кормом. І якраз сталося клювання. Тому все-таки, хоч і довго, але весна. Довгоочікувані покльовки, але супер те, що спрацювали нові насадки, які ми планували. І спрацював корм, і спрацювали правильні точки по першій лінії від камиша. Так, ой, підходимо ближче. Так, друзі, вже підводимо його під берег. Виважування постійно має бути плавне, як не як весна. Риба акуратно підходить до насадки. Швидше за все, амур. Так, трохи погано він нам перейшов дві наших правих палки. Можливо, треба буде з наступного вимостка. Андрій, а може перейде на там той вимосток. Він, по-моєму, Маркян дві палки перейшов. До сусіда він не втіче. От. Добре, палочки він перейшов, то супер. Леска у мене на катушці Трабука нуль двадцять п'ять. Як завжди, гарно відпрацьовує. Досить тоненька і колір дуже хороший, завжди навіть під фонарик зранку, коли досить так слабо видно. Стартовий шнур пішов, акуратно. Ох ти що. Підсака побачив, Андрію, пусти підсак в воду повністю. Бери, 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 піднімай. Супер. Рибка у нас підсаці, хлопці. Бомба. Так.
Ой, дуже хороші гачки. Так, звільнили рибку. П'ята ранку. Насадочка в нас вісім міліметрів. Е, пізніше вам скажу, яка фірма, бо взагалі вчора підібрав її так рандомно, на вечір поставив, але колір помаранчевий. Можу вам навіть зблизька показати, в принципі, ще залишився кусочок флет-методній кормушці. Це в нас, до речі, не в вигляді попапчиків, в вигляді вафтерсу. І от такий красень ранковий до нас заходить. Ще й гарно виставив плавники. Прям, знаєш, нам треба гарне фото на YouTube. У ньому не більше, напевно, три з половиною-чотири кілограми максимум. Можемо поважити, в принципі, але я думаю, невеличка рибка, тому будемо швидко її відпускати, щоб не травмувати. Так, друзі, відпускаємо рибку. Приводь маму з татом. Е, клювання, я зараз вам скажу, ну, що не пам'ятаю до кінця. Ну там дуже жорстко. Я його з камиша виводжу тихенько. Мордою виляє. Або виведу, або не виведу, я не знаю. Давай, маленький, потягнися трошки до мене. Вивів, пацани, вивів. Бо мордою бачиш, б'є? Зійшов.
Чи є? Малий, тільки не скажи, що ти зійшов, я тебе не переживу. Схід. Та схід, Маркіян. А ні, є. А, він до берега пішов. Маркіян, я, я думав, що схід через то я так тягнув слабше, я не знаю. Ні, є, є, супер, є. Насадку реально, зараз будемо дивитися, яка насадка. Планував я. Планував я, планував я тік-так наший. І друга насадка, по-моєму. Я знаю, яка насадка. Мультифруктова цей. Від, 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 зараз вам покажу. Є, супер. Невеличкий кабанчик, але приємний. Мультиколор, правда? Вісімка попапчик, кисла груша. Мультиколор. О, то вже повеселіше мені таке, так? Опа. Ох ти що. Жорстко, звісно, але, друже, нічого, ми зараз тебе реанімуємо скоренько. Опа. Друзі, на годиннику за п'ятнадцять одинадцята. Клювання в нас не було більше, напевно, ніж з п'ятої години у нас клювання взагалі не було. Змінили трохи тенденцію, підтягнулися ближче до камиша впритик. Аналогічно спрацювала та сама насадка мультиколор вісімка попапчик, смак кисла груша. Потім вам ближче покажу баночку. І такий сазанчик, дикий і дуже бойкий, зайшов нам в сектор. Напевно, теж біля трьох кілограмів, напевно, більше немає. Бо ми і так йому трохи дали життя, бо витягували його майже з самого камиша. Е, Маркян, підтягнися ближче. Ще вам хочу показати, наскільки працює мелена конопля по весні. От навіть видно, що він вже конопелькою. От прокакувався, таке негарне слово скажу. Але вже.
Покакував конопелькою.
От. Тобто корм працює ідеально.